Всім привіт! Сьогодні обзор телефона NOMI. Такий мобільний телефон бачимо. Чорного кольору, ушатаний він мені попався в хлам, без батареї, без нічого. Зараз ми його знімемо, цю всю пластмасу, подивимося, що цінного є на платі. Здалека тут видно трошки позолота, но це ще не факт. Будемо знімати, дивитись. Так, поки мій телефон весь білий, цінного тут особо не видно нічого. Ось так, друзі, розібрав я телефон, достав така плата, сам екран, тут трішки бачимо позолоти. Тут також є роз'єми, трішки містять позолоти. І з сторони клавіатури, друзі, тут от іменно, як бачимо, зняв таку пленочку. Окрім того, що йдуть кнопки паладій, то і на прийом на плату ось такі золоті кнопки. Ось такий цікавий телефон, друзі, NOMI. Всім дякую за увагу. Не забуваємо не викидати старі телефони. В кого є такі телефони, займаєтесь афінажем, напишіть, скільки взагалі золота та дорогоцінних металів ви з них витягуєте. Всім пока!